Трава козлятника, козлятник лікарський. В народі його називають ще чокабук або галега. Це багаторічна трав'яниста рослина родини бобових. Росте зазвичай на берегах річок, по чагарниках, на вологих місцях і узліссях у горах Криму, на плавневих солонцях у пониззі Дніпра, зрідка в районах лісостепу та в степових районах правобережжя. В лікувальних цілях застосовують траву козлятника лікарського. В народній медицині козлятник лікарський застосовують в формі настою як сечогінний та потогінний засіб при легких формах цукрового діабету, при порушеннях обміну речовин, для підвищення секреції молока у матерів-годувальниць, також його застосовують при укусах змій. Зовнішньо застосовують відвар трави козлятника лікарського при різних захворюваннях шкіри, при екземах та лишаях. Препарати козлятника лікарського, а саме траву козлятника лікарського, ви можете придбати в аптечній мережі «Гармонія 2000». Ми чекаємо на вас в гармонії з нами, в гармонії зі своїм здоров'ям.